Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив Бог». Тож запитали в нього: «Що ж нам робити, аби чинити діла Божі?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, що ви повірили в того, кого Він послав». Тоді люди з юрби сказали йому: «Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Слово Господнє. Чуємо сьогодні ці прекрасні, чудові читання. І перше читання з книги Виходу показує нам цей єврейський народ, який, по суті, був бунтівничим народом, який нарікав, який був незадоволений, який дуже мав коротку пам'ять і забував те, що Бог робив для них. І весь час треба пам'ятати, що те чудо, яке Бог робив з ними, то робив певні чуда поетапно.
Бо якщо дивитися на цей момент, що вони були в пустині, що вони там нарікали, що вони це, але Бог що робив? Бог по відношенню до них був дуже-дуже терплячий, терпеливий. Каже, так, просите, будь ласка, нате вам воду, нате вам м'ясо, будь ласка, даю вам манну цей хліб, а? Будь ласка. Але пізніше, коли бачимо, як вони далі йшли, вже більш дозрівали і теж нарікали, і тоді вже Бог бачить, що вони вже більш-менш стали дорослішими, то тоді вже, що робить Бог, посилає їм зміїв. А? Тобто більше досвідчення робить з ними, щоб вони почали в кінці кінців довіряти Богу. І я думаю, це робиться так само з нами, да, що ми, як ті діти, зараз йдемо в цій пустині, нарікаємо, бунтуємось, незадоволені, а Бог дуже-дуже є терпеливий по відношенню до нас. Дуже. І весь час треба пам'ятати, що ця манна, ми до кінця не знаємо, що це було. Там є різні роздуми і так далі, але суть є в тому, що кожен отримав стільки, скільки треба було на кожен день. І хто збирав більше, вона просто зникала. Просто людина отримала стільки, скільки треба було на сьогодні. І це черговий раз показує, наскільки Бог піклується про людину і говорить, що сьогодні тобі треба стільки, не більше і не менше. Єдиний був виняток, це був переддень перед шабатом. Тобто тоді вони збирали подвійну порцію для того, щоб, власне, вшанувати оцей день, да, суботній, цей відпочинок, щоб воздати хвалу Богові. І тоді ця манна не зникала. І потім ми бачимо, що жменька цієї манни була також в ковчегу Союзу, да, щоб весь час народ пам'ятав, що Бог ніколи не відвертався від ізраїльського народу, що Бог весь час пам'ятав і вів цей народ. Вів до того, щоб цей народ дозрівав і щоб бачив великі діла Божі. І щоб ти міг теж дозрівати.
І цікаво, що цей фрагмент, він, звісно, він веде до того, щоб показати нам в майбутньому Ісуса Христа. Тому що Мойсей каже людям, да, народові: це хліб, що дав Господь вам на поживу. І цікаво, що певна паралель, якщо подивитись на Ісуса Христа, вона є подібна до Нього. В чому? В тому, що до Ісуса Христа люди, коли помирали, вони розкладались. Тіло розкладається, коли помирає. Но коли помер Ісус Христос перед день Шабату, тіло Його не розклалося, так як оця манна. Тому це безпосередньо говорить, це слово говорить як про Євхаристію, так і передусім говорить про Ісуса Христа, що Він той, який не розклався, який воскрес і потім вознісся на небеса і дав нам Святого Духа. Далі ми маємо Псалом 78. Є два псалми, є кілька псалмів, які є найдовші. Найдовший псалом – це 119, після нього йде оцей 78. І цей псалом, сьогодні ми його співали трошки, скажімо так, вибраними текстами, він не є повним. Але цей псалом, передусім, він має форму проповіді, катехези. Він має форму гомілії, можна сказати. І цей псалом євреї використовували для того, щоб нагадувати своєму народові, що Бог зробив для народу, це перше. А друге, щоб цей народ сьогодні, який, так як 95-й псалом говорить, да, щоб ми не випробовували Бога, як це робив народ в Мериві. Да? Ось. Щоб, власне, щоб народ, який сьогодні слухає це слово, щоб він не випробовував Бога, щоб не був подібним до нього. І тому для нас цей псалом теж є важливий. Тому що ми теж можемо бачити ці великі діла Божі, можемо бачити також і випробування Бога, тому що ми дозріваємо. Хтось може стояти, хтось може в духовному житті деградувати, а хтось може розвиватись. Це тільки Бог знає. Раз. І це ми можемо бачити тільки по твоїх ділах, по твоїх вчинках, по твоїх поступках. І тому цей псалом для нас важливий. Я заохочую, щоб десь там знайти цей час, цей момент, щоб його не тільки прочитати, але передусім помолитись.
І заохочую, щоб також, ну, ці читання завжди читати, щоб ми мали оце прагнення Ісуса Христа, щоб ми могли Його споживати, так як це робив ізраїльський народ, будучи в пустині. І тут може бути також одна цікава така думка, що в нас розбудилося це прагнення Ісуса Христа, який говорить про Євхаристію, тому що минулу неділю ми чули, да, що Господь накормив народ. І я там говорив про ці всі шість фрагментів, які говорять про Євхаристію. Ось, але і говорив про ці два чуда, да, які одні чуда були для єврейського народу, а другі чуда були для язичників. І ми продовжуємо якби роздумувати про цю Євхаристію. І дуже важливо, щоб ми навчились споживати Ісуса Христа. Тут є така цікава думка, і деякі богослови говорять, що це може бути революційна думка, тому що от пригадай себе. Я себе, коли я читав цих богословів, то я себе бачив в дитинстві, коли по ночах читав книжки, і коли голоднів, то тихенько йшов на кухню, щоб щось з'їсти. Я пам'ятаю, тато працював на м'ясокомбінаті і приносив так звану рублену ковбасу. І дуже добре вона мені смакувала з цибулею і з кислим огірком. Це на ніч я їв. Але я робив це тихенько, тому що мав це прагнення прийти і наїстися. І тому Господь, коли дає нам це слово, Він хоче розбудити також в нас це прагнення, щоб ми, власне, могли йти до Ісуса Христа. Бо ми найчастіше просипаємось і думаємо про ці земні справи. Як нагодувати свій шлунок, що зробити, які плани і все таке інше. А це слово закликає нас до того, щоб нас розбудити це прагнення, щоб шукати Бога. І шукати Бога можна тільки тоді, коли ти скинеш з себе цю стару людину. І тому цей лист Павла Апостола до Ефесян, він є досконалим листом, який показує оцю поведінку християнина, який з себе скидає цю стару людину. Тому ми говорили вже неодноразово, що дуже важко потопити цю стару людину. Тому що стара людина, вона поводиться як язичники. Бо що шукають язичники? Мудрості, їди, забезпечення. Да? Ось. І це все Павло каже, що це марнота. Це марнота.
Нова людина, яка преображується в Ісуса Христа, вона шукає цю страву, яка дає життя вічне. Оце те, чого говорила самарянка по відношенню до Ісуса Христа. Дай мені такої води, щоб я ніколи не прагнула. Отакої води мені дай. І тому, коли ти з себе скидаєш оцю пожадливість, скидаєш з себе цю стару людину, передягаєшся в праведність і святость, святість. Тобто змінюється в тобі ця поведінка, що ти стаєш справжнім християнином. І тому є Табха, є таке містечко, і там є стародавній храм. І в цьому стародавньому храмі є мозаїка, де автор, коли робив цю мозаїку, він показав кошик з чотирма цими хлібами. Ось. І це означає, що Слово Боже йде на чотири сторони світу, говорить про цих чотирьох євангелистів, говорить про те, що Ісус прийшов, щоб накормити всіх людей, тобто всіх, не тільки євреїв, але всіх людей накормити. Але автор мав на увазі, що п'ятий хліб, так як ми чули це в Євангелії в попередній неділі, 5 тисяч людей було накормлено, чи там 4 тисячі. Це все в залежності від певного контексту і оцих двох чуд, про які я вже згадував. Ось. То говорить, що п'ятим хлібом є євхаристія, є оцей стіл, звідки ми черпаємо цю силу. Так як євреї споживали цю ману, пили цю воду, їли це м'ясо, ці перепелиці, і мали сили йти вперед. Отак само ми споживаємо Ісуса Христа, щоб мати сили боротися з цією старою людиною. Щоб ти міг преобразитися, щоб ти міг перемінитись, щоб ти став новою людиною. І тому для нас так важливо, щоб ти споживав Ісуса Христа. І Він сам про це говорить. Говорить, що шукайте, шукайте цієї справжньої їжі, не будьте подібними нам, бо пам'ятаєте, що коли Ісуса Христа сатана спокушав, да? Ось, то він йому говорив, да? Говорив про хліб і так далі, да? Що якщо ти Бог, переміни цей камінь на хліб. І Ісус говорить, що, так як ми сьогодні співали перед Іваном, не самим хлібом житиме людина, а Словом Божим, яке виходить з його уст. Тому ти, як християнин, ти як той, який покликаний жити Ісусом Христом, ти покликаний споживати оцей хліб вічного життя. Вічного. А ми, ну, на жаль, те, що я говорив теж минулу неділю, ми себе абортуємо. Тобто ми себе звільняємо дуже легко.
Не приступаємо до причастя, не споживаємо, не боремось за це життя. Ось. Тому Ісус говорить: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, ніколи не буде голодний. Хто вірить в мене, ніколи не буде спрагнений». І оце те, що Господь хоче сьогодні сказати тобі. Це те, що Господь хоче сьогодні тебе накормити. Те, що Господь хоче сьогодні тобі дати. Тому не випробовуй Бога. Не шукай цієї дочасної їжі, яка проминає, яка пропадає. Але шукай цієї їжі духовної, да, яка дає тобі вічне життя. І тому так важливо, да, щоб ми споживали і Слово Боже, щоб ми споживали також і тіло Ісуса Христа. Той, який хоче перебувати в нас, хоче бути в нас і давати цю нову природу, нову людину. І тому Павло Апостол цього досвідчив в своєму житті і цим ділився зі спільнотою в Ефезі. І сьогодні церква ділиться з тобою, тому що хоче тебе накормити, тому що хоче тебе нагодувати, щоб ти мав життя, щоб в тобі перемінилася людина. Я розумію, що може прийти оця стагнація, цей застой такий, да? В будь-якому етапі нашого життя, тому потрібна ця боротьба. Не випробовувати Бога, але постійно входити в цю боротьбу. Цю боротьбу, так як ми боремося зараз за цю свободу, да, щоб не бути рабами, і втрачаємо це життя, втрачаємо цих воїнів, і не тільки воїнів, але всіх людей, які захищають батьківщину. Да? Ось ми теж час втрачаємо, коли молимось, що ми час теж втрачаємо, коли так як Мойсей тримаємо ці руки, щоб мати силу боротися. І так само потрібна ця боротьба в духовному житті. Бо ти можеш фізично побороти ворога, але якщо ти не побореш оцих спокус, не побореш того дьявола, який постійно тебе атакує, який постійно тебе нищить, то це все, що відбувається, воно нікому не потрібно. І тому того, хто поборов дьявола, це Ісус Христос. І той, який дає тобі силу, це Ісус Христос. Той, який тебе звільняє з рабства, це Ісус Христос. Той, який дає тобі повну свободу, це Ісус Христос. І тому тільки Він може тобі дати цю силу, цю міць. Тому пам'ятай ці слова, тому роздумуй над ними, тому медитуй їх, тому йди за цим словом.
Щоб ти мав силу, щоб ти не зупинився, щоб ти не війшов у цю, так я вже сказав, цю стагнацію, тобто цей застой, да? Щоб в тобі постійно було це бродіння. Тому дається це слово, щоб воно бродило в тобі, щоб виганяло це бродіння, щоб давало тобі цей рух. А, так як бачимо, да, що коли є бродіння, тоді ми маємо цей газ, <laughs> який дає цю силу і так далі. Да? Ну, і фізичному розумінні, і хімічному, і в інших розуміннях. Да? Тобто є ця сила, щоб йти вперед, щоб не зупинитися.